Шановний пане міністре, я звертаюсь до міністра аграрної політики. Ви знаєте, наскільки гострою є сьогодні проблема закупівельних цін на молоко у людей, які за рахунок утримання худоби в підсобних своїх господарствах виживають. Ціна, нагадаю вам, 2 гривні 50 копійок. Люди обурені. Є відповідний законопроект. Чи підтримуєте ви цей законопроект, який би врегулював цю проблему? І чи підтримали ви ідею, щоб встановити закупівельну ціну на молоко, скажімо, у відсотковому вимірі від ціни реалізації молочної продукції? Я розумію складність цієї проблеми, разом з тим, які є підходи і бачення у Міністерства АПК для того, щоб врегулювати цю проблему і полегшити життя людей, точніше кажучи, підтримати їх виживання. Дякую.
Дуже дякую за питання. Якраз в презентації це питання ми проговорювали, що це дійсно дуже велика проблема, яку МінАПК зараз акцентує. От тому будь-яка зараз, скажімо, підтримка, яка є, скажімо, дотаційна, на жаль, нема зараз, ви бачите, у нас ситуація, бюджет пустий цього напряму. І дуже важливий напрям наступний. Дивіться, зараз ми проаналізували в рамках робочих груп останніх питання роздрібних цін. Роздрібні ціни на молоко зросли на 45%, оптові 21%. При тому всьому, що від населення ціна зросла тільки на 8%. Тому і ціна залишається, як була, 2,5 гривні. Це питання, що ми зараз спільно будемо дивитися з Мінекономікою і з антимонопольним комітетом, тому що питання дуже просте, що є в ланці так званої додаткової вартості, ми бачимо несправедливе розподілення. Те, що стосується мінімальних цін регулювання, ви повністю праві, питання є складне, тому що це йде в розріз з дерегуляцією. Ми це питання зараз говорили з Міністерством економіки, тому зараз будемо шукати, перш за все, ті чи інші міри, які, а, можуть підтримати, скажімо, не напряму, б, якщо будуть з'являться додаткові, скажімо, фінанси по бюджету. Це і третє, зараз є програма 250 мільйонів по підтримку тваринництва. Ми сьогодні на урядовому цю програму будемо затверджувати. Це компенсація буде, а, саме малому середньому бізнесу по головах і, б, по фермах. Сподіваємося, також може підтримати наших виробників молока і тваринників. Дякую.